В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведучий Федорчак Борис. Сьогодні я розповім вам про всі події у світі та нашому закладі освіти. шістнадцятого жовтня відзначають Всесвітній день хліба, Всесвітній день продовольства, Всесвітній день анестезії і День шефа. Також сьогодні день нетворкінгу і день алерголога. В цей день у Лондоні вперше опубліковано відомий роман Джейн Ейр, а Іоанн Павло другий став папою римським. Також шістнадцятого жовтня народилися британський поет і прозаїк Оскар Вайльд і зірка культового фільму «Втеча з Шоушенка» Тім Робінс. Щороку шістнадцятого жовтня відзначають Всесвітній день хліба. Він був заснований у дві тисячі шостому році за ініціативи Міжнародного союзу пекарів і пекарів-кондитерів. Вибір дати обумовлений тим, що шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року було створено продовольчу і сільськогосподарську організацію ООН, яка опікувалася вирішенням проблем у розвитку сільського господарства і його виробництва. До цієї ж події приурочено ще одне свято – Всесвітній день продовольства. Історія хліба налічує кілька тисячоліть. Згідно з науковими дослідженнями, перші хлібні вироби виникли близько восьми тисяч років тому. Зовні вони виглядали як коржі, готувалися з крупи і води і випікалися на розпеченому камінні. Перший дріжджовий хліб навчилися робити в Єгипті. Вже тоді хліб шанували і асоціювали з сонцем. У ранній писемності навіть позначали з ним одним словом – колом і крапкою у центрі.